двадцять третій урок, в якому ми розглядаємо артиклі. Нарешті ми вивчимо, зрозуміємо, для чого нам ці артиклі і які вони є. Der – чоловічий рід, der буде позначати чоловічий рід. Тобто іменники, які чоловічого роду, вони будуть, біля них буде стояти артикль der. Der Kaffee – кава. В українській мові кава жіночого роду, в німецькій чоловічого. Das – середній рід позначає das Brot – хліб в українській мові, знову ж таки, чоловічого роду, в німецькій середнього. Die, die, Banane, банан жіночого роду в українській мові і в німецькій мові чоловічого. І в множині тут вже буде легше, як в українській, так і в німецькій мові. Множина буде, не буде різниці. Банани у множині в українській мові, якщо в німецькій мові будь-яке слово є в множині, то ми перед ним будемо ставити артикль die, тобто жіночий, бачимо, і множина однакові артиклі. Однаково пишуться, однаково позначаються, взагалі немає ніякої різниці, просто по сенсу ми розуміємо, що то жіночий рід, а то в нас по сенсах розуміємо, що то множина. Неозначені артиклі, знову ж таки, чоловічий і середній рід будуть мати неозначений артикль ein, ein Kaffee, ein Brot, хліб та середній рід, ein Хліб, ein Brot, ein Kaffee. І жіночий рід eine Banane, і множині немає неозначуваного артикля. Немає неозначеного артикля. Не будемо тут вставляти жодного артикля перед банани. Не буде тут артикля. Значить, коли ми використовуємо ein, а коли der. Є, звісно, там е, перелік правил, великий перелік правил, але в загальному правило на початковому рівні можна сформувати наступним чином, що коли нам відома особа чи предмет, то ми використовуємо означений артикль. Коли нам невідома особа чи предмет, ми будемо використовувати неозначений артикль. Наприклад, das ist ein Mann. Нам невідомий чоловік. Можна замість неозначеного артикля поставити якийсь, це якийсь чоловік. Das ist der Mann, це нам відомий чоловік, я знаю його. Das ist der Mann. І тут буде означено. Така різниця. В українській мові такого немає, але в німецькій мові це є. В принципі, з цим не дуже важко розібратися. Якщо відомо der, так, і так само буде жіночий рід, ми будемо означуваний артикль використовувати die Frau, das ist die Frau, aber das ist eine Frau, яка мені невідома. Значить, для чого нам артиклі?
Пояснення, звісно, що в українській мові ми відміняємо закінчення, а в німецькій мові іменників, так, закінчення іменників, а в німецькій мові ми будемо відміняти артиклі. Das ist ein Mann – це є чоловік. Чоловік. Хто що чоловік? Це є чоловік. А я бачу чоловіка, я тут додаю закінчення А. І в е, артиклі в німецькій мові буду додавати закінчення einen. І, до речі, оці всі закінчення, вони дуже легко вивчаються, тому що це, наприклад, відмінок акузатив. Про нього ми, звісно, також далі будемо з вами говорити. Так? І завжди в чоловічому роді, в акузатив ми будемо ставити einen, додавати до всіх іменників, додавати einen. І для чого нам взагалі ці артиклі? Для того, щоб правильно відміняти е, іменники, та, от, наприклад, щоб додавати ці закінчення, тому що, як ми бачимо з моїх прикладів, що кава, це вона буде чоловічого роду, і ми маємо її відмінити відповідно так, як чоловічого роду, та, а не перекладати на українську мову кава жіночий рід і вставляти закінчення жіночого роду. А, хліб так само і банани так само. На початковому рівні ви вчите всі іменники одразу з артиклями. Der Kaffee. Запам'ятовуємо, що вона, що кава в німецькій мові чоловічого роду. Відповідно до асоціацій, до закінчень є багато різних е, можливостей, як кому легко. Далі також, звісно, ми будемо розглядати різні, що відносяться до чоловічого, жіночого і середнього роду, які закінчення, які слова, які групи слів. Але так як в цьому курсі, чи там я вам рекомендую просто одразу запам'ятовувати іменник з артиклем, іменник з артиклем, тому що далі ми будемо з цими артиклями працювати, і далі нам їх треба відміняти. А щоб їх відміняти, відповідно до правил, то ми маємо знати, що я купую хліб, то хліб – це що в нас? Чоловічий, жіночий, середній рід, а якщо ми вивчимо ще середній рід, то будемо знати, яке закінчення поставити біля артикля. Якщо вам це пояснення було зрозуміле, обов'язково підпишіться на мій YouTube канал. До речі, з четвертого червня буде курс А один та А два, де ми інтенсивно будемо два рази в тиждень зустрічатися і вивчати граматику, і не лише, також лексику. Кого цікавить, звертайтеся в мої соціальні мережі або пишіть під цим відео. Обов'язково поділіться цим відео з тими своїми знайомими, які вчать німецьку мову, поставте вподобайку і обов'язково напишіть коментар. Мені буде дуже приємно. Почуємось в наступних відео.